Якщо ви любитель фіолетового кольору або просто хочете додати у свій сад фіолетові однорічники, які легко виростити, це ідеальне місце для початку. Найкраще в однорічних квітах те, що майже будь-які квіти, включно з багаторічними, можна вирощувати як однорічні в холодному або жаркому кліматі. Це означає, що якщо ви садите однорічники, у вас буде набагато більше різноманітних квіткових рослин, ніж у тих, хто шукає квіти, які повертатимуться щосезону. Якщо вам потрібна висота, вибирайте львиний зів, або якщо ви шукаєте, що додати до своїх квіткових композицій, африканські маргаритки та статиця обов'язково сподобаються. Шукаєте щось ароматне? Ви не помилитеся з нікотианою, квітучим тютюном. Але насправді є маса дивовижних кольорів на вибір. Готові дізнатися більше? Якщо так, то ми склали список із понад двадцяти наших улюблених фіолетових однорічних квітів, які ви можете посадити у своєму домашньому саду цього сезону. Пам'ятайте, що технічно деякі з них можна класифікувати як багаторічники, але їх можна вирощувати як однорічники в багатьох кліматичних умовах. Давайте почнемо. Африканська ромашка. Наукова назва – остеоспермум. Тип рослини – однорічна. Географічне походження – Африка. Розмір рослини – десять-чотирнадцять сантиметрів. Освітлення – повне сонце. Зона морозостійкості – дев'ята одинадцята. Це ідеальні квіти, щоб посадити в саду для букетів. Африканські маргаритки мають великі ефектні скупчення яскраво забарвлених квітів. Суцвіття можуть досягати шести сантиметрів в ширину. У розрізаному вигляді вони ароматні і довго зберігаються. Африканські маргаритки цього сорту морозостійкі в зонах з дев'ятої по одинадцяту. Однак вони також насолоджуються повним сонцем у більш м'якому кліматі. Вони можуть припинити цвісти протягом спекотних літніх місяців і відновити цвітіння, коли температура знизиться. Остеоспермум особливо стійкий до комах, паразитів і хвороб. Аліссум або аліссум солодкий. Наукова назва – Лабуларея маринета. Тип рослини – багаторічна або однорічна для теплого клімату. Географічне походження – Середземномор'я, Південна Європа. Розмір рослини – від трьох до десяти дюймів. Освітлення – від півтіні до повного сонця – шість годин. Зона морозостійкості – від п'яти до дев'яти. Аліссум – невисока рослина з витонченими кулястими кистями сувіть. Квіти крихітні і можуть бути білими, фіолетовими або лавандовими. Вони ростуть і розповсюджуються відносно густо і створюють чудовий тимчасовий ґрунтовий покрив.
Він також популярний для бордюрів уздовж доріжок або в контейнерах і віконних ящиках. Аліссум посухо і жаростійкий. Добре росте в прибережних районах на вологому, добре дренованому піщаному ґрунті. Солодкий медовий аромат аліссуму приваблює птахів, запилювачів і метеликів. Хоча в основному вирощують як однорічник, ця рослина буде цвісти цілий рік у більш теплому, поміркованому кліматі. Ангелонія або левиний зів. Наукова назва – Анджалонія анастифалея. Тип рослини – однорічна або багаторічна. Географічне походження – Мексика, Вест-Індія, Південна Америка. Розмір рослини – від одного до чотирьох футів. Освітлення – повне сонце. Зона морозостійкості – дев'ята одинадцята. Ці посухостійкі та жаростійкі квіти ангелонії є вибором для наповнення садового контейнера, який не потребує догляду. Вони швидко поширюються і миттєво покриють територію. Квітки висотою близько одного дюйма ростуть на верхівках високих стебел. На кожному стеблі може бути близько двадцяти окремих квіток. Вони ростуть навколо і вертикально. Це гарні квіти для композиції завдяки своїй висоті, товщині та щільності. Вони витривалі на сонці з добре дренованим ґрунтом. Їх назва походить від форми квітки, яка нагадує обличчя дракона. Капська незабудка – анхуса. Наукова назва – мис анхуса. Тип рослини – однорічна. Географічне походження – Південна Африка. Розмір рослини – від восьми дюймів до півтора футів. Освітлення – від сонця до півтіні. Зона морозостійкості – від семи до десяти. Назва Кейпе означає від мису, маючи на увазі мис Південної Африки. Ці квіти дуже яскраві і насиченого кольору. Суцвіття зібрані в кисті на верхівці стебла і мають тверді пелюстки з білою серединкою. Новий приріст на рослині червоний, що додає бонусний колір. У деяких районах із нижчими зимовими температурами рослина може самозасіватися та стати інвазивною. Квіти привабливі для бджіл, метеликів і запилювачів і їстівні. Вони використовуються в медицині для заспокоєння внутрішнього та зовнішнього запалення шкіри. Ви також можете використовувати пелюстки, щоб зробити насичений фіолетовий барвник. Целозія або півнячий гребінь. Наукова назва – селоужа арджентем. Тип рослини – однорічна.
Географічне походження – тропічна Африка. Розмір рослини – дев'ять дюймів до трьох футів. Освітлення – повне сонце або яскраве сонячне світло через купол. Зона морозостійкості – від другої до одинадцятої. Целозія нагадує форму полум'яного гребінця, який сидить на голові півня. Це весела та чудова квітка для вирощування. Його великі та насичено забарвлені суцвіття є чудовим доповненням до саду та справжньою привабливістю, якщо вирощувати його у великих кількостях. Півнячий гребінь приваблює метеликів і цвіте з літа до осені. Висота рослини може призвести до того, що вони стануть надважкими. Хорошим варіантом є підв'язка. Або ви також можете зрізати ці конкретні суцвіття і використовувати їх у композиції. Квіти мають шість дюймів або більше і мають дуже щільний, оксамитовий вигляд. Клеоме – павук. Наукова назва – клеом хаслера. Тип рослини – однорічна. Географічне походження – від Бразилії до Північної Аргентини. Розмір рослини – від трьох до шести футів. Освітлення – від сонця до півтіні. Зона морозостійкості – від десяти до одинадцяти. Клеома – однорічна квітка, яка щороку перетворюється на кущоподібну рослину. Квіти ростуть в еліптичній формі навколо центрального зеленого бутона. десять або близько того квіток утворюють сферичну форму на кінці стебла. Довгі тонкі частини виростають навколо основи цих сувіть, надаючи рослині вигляд павука. Квіти приваблюють бджіл, колібрі, метеликів, метеликів і кажанів. Вони мають ароматні квіти, які привабливі для композицій. Клеоми можуть бути корисними для посадки навколо вашого городу через їх стійкість до оленів і кроликів. Незважаючи на те, що вони вважаються однорічними, вони можуть самостійно сіяти і повертатися наступного року. Волошка – одиночна квітка. Наукова назва – волошка синя. Тип рослини – однорічна. Географічне походження – Західна Азія, Європа. Розмір рослини – від одного до трьох футів. Освітлення – від сонця до півтіні. Зона морозостійкості – від другої до одинадцятої. Волошка середнього розміру є привабливим вибором для саду. Волошка – їстівна рослина, яку шукають птахи та метелики. Крім того, це залучить інших запилювачів. Рослина буде самосіватися, тому ви можете контролювати ріст, якщо хочете, видаляючи відцвілі квіти. Це витривала, невибаглива рослина, яка не потребує багато води. Однак ґрунт повинен бути відносно вологим і добре дренованим, оскільки він віддає перевагу більш прохолодному клімату.
Фіолетові суцвіття гарні для квіткових композицій і довго зберігаються після зрізання. Агератум – блакитна нитка. Наукова назва – Еджерейтем Хаустона. Тип рослини – однорічна. Географічне походження – Центральна Америка. Розмір рослини – шість дюймів на одну ногу. Освітлення – від сонця до півтіні. Зона морозостійкості – від другої до одинадцятої. Ця квітка має тривалий період цвітіння з весни до осені. Синя нитка стійка до оленів і кроликів, але приваблює таких запилювачів, як бджоли та метелики. Квіти ростуть у кистях на кінці помірно товстих стебел. І самі суцвіття, і грона сувіть нагадують помпони. Квіти зберігають свій колір протягом деякого часу, ідеальні для контейнерів, бордюрів або композицій з зрізаних квітів. Відносно легко вирощувати, ви можете запустити їх у приміщенні, щоб заохотити рослину виробляти ще більше квітів. Поки вони не приживуться, рослини потребують регулярного поливу. Рекомендується видаляти відцвілі квіти, щоб вони цвіли весь сезон. Герань, герань каролінська, журавлина каролінська. Наукова назва – герань Каролін. Тип рослини – однорічна. Географічне походження – Північна Америка. Розмір рослини – до однієї ноги. Освітлення – від півтіні до сонячного. Зона морозостійкості – від десяти до одинадцяти. Існує багато різних сортів герані. Цей вид рослини цвіте рожевим, фіолетовим і білим кольорами. Квітки п'ятипелюсткові чашеподібні з жовтим пилковим центром. Вони також мають п'ять червоних виступів між пелюстками. Уступи приваблюють співочих птахів, колібрі, метеликів і бджіл. Ця рослина може швидко поширюватися, тому її найкраще вирощувати в природних умовах. Ви можете знайти їх у дикому вигляді в лісистій місцевості. Квіти продовжуватимуть цвісти з весни до літа. У деяких регіонах герань вважають бур'яном. Імпатієнс, сонцелюбивий імпатієнс. Наукова назва – Hybrid Impatiens. Тип рослини – однорічна або багаторічна. Географічне походження – Японія. Розмір рослини – від одного фута до двох футів чотирьох дюймів. Освітлення – глибока тінь, півтінь до сонячного. Зона морозостійкості – від двох до одинадцяти як однорічник, від десяти до одинадцяти як багаторічник. Невибаглива ґрунтопокривна рослина імпатієнс досить добре росте в тіні.
Ви можете знайти ці милі бутони у відтінках фіолетового, рожевого, оранжевого, червоного та білого. Імпатієнс любить регулярний полив, але може переносити невелику посуху. Вони приваблюють різноманітних запилювачів, метеликів і бджіл. Якщо ви шукаєте щільні, низькі бруньки для заповнення ділянки, це чудовий вибір. Вони створюють ефект ковдри на схилах або у великих контейнерах. Ідеально підходить для окантовки доріжок або заповнення певної ділянки. Існують також стійкі до сонця версії під назвою Санпашанс, які трохи краще витримують спеку. Жайворонок – дельфініум. Наукова назва – дельфініум. Тип рослини – однорічна або багаторічна. Географічне походження – помірний і субтропічний клімат Старого світу та Північна Америка. Розмір рослини – від одного до трьох футів. Освітлення – від сонця до півтіні. Зона морозостійкості – від п'яти до дев'яти. Можливо, наступного разу, коли ви підете в похід у гори, ви побачите, що в лісі виблискує жайворонок. Ці красиві квіти ростуть у великій кількості вертикально вздовж стебла. Форма і складність сувідь живокосту нагадує орхідею. Їхні стебла та суцвіття створюють пір'ястий ефект і чудово підходять для додавання висоти або ярусів саду. Вони найкраще почуваються на сонці та люблять воду, але в добре дренованому ґрунті. Вони демонструватимуть себе з весни до літа та будуть самосівом. Майте на увазі, що вони дуже токсичні для людей, собак, кішок і коней при попаданні всередину. Лізіантус – техаський дзвіночок. Наукова назва – Єстама грандифлоре. Тип рослини – однорічна. Географічне походження – Північна Мексика та Великі рівнини США. Розмір рослини – від одного до трьох футів. Освітлення – від сонця до півтіні. Зона морозостійкості – від восьмої до одинадцятої. Техаські дзвіночки ростуть у великій кількості вздовж стежок у лісистій місцевості. Вони ростуть групами на верхівках стебел і мають форму перевернутого дзвоника. Деякі сорти, наприклад, іспанські дзвіночки, ростуть пониклими. Лізіантус насолоджується ранковим сонцем і полуденною тінню, посухостійким і може переносити більш низькі температури. Краще купити вкорінене рослина і пересадити його, ніж чекати, поки насіння досягне три.